Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Новини у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Добрий вечір. На Херсонщині масованим вогнем Росія накрила місто Берислав. За даними тамтешньої ОВА, внаслідок обстрілу окупантів двоє людей загинули. Ще троє отримали поранення різного ступеня тяжкості, їх ушпиталили. Ворог атакував місце масового скупчення людей, поціливши у місцевий продуктовий магазин. Масований обстріл Вугледара зірвав евакуацію цивільних. Як зазначили в поліції Донеччини, по родину із трьома маленькими дітьми сьогодні виїхав екіпаж білих янголів. Проте доїхати до місця не вдалося. Від самого ранку російські війська атакували Вугледар, а родина із малечею перебувала надто близько до позиції ворога. Поліцейські в укритті чекали моменту тиші, щоб врятувати дітей, але він так і не настав. Тож тепер очікуватимуть першої ліпшої можливості евакуювати родину, не ризикуючи їхнім життям.
Ми не змогли здійснити евакуацію. Місто знаходиться зараз під обстрілами, йдуть бої. До їхнього будинку відкрита ділянка дороги та два кілометри до лінії е, зіткнення з ворогом. Бомбосховище, вони в більшій безпеці.
Близько сьомої ранку окупанти вчергове обстріляли Куп'янськ на Харківщині. Облвійськадміністрація повідомляє, загорівся магазин та приватний будинок. Російське військо гатить також і по навколишніх населених пунктах. У селищі Дворічна після обстрілу напередодні, за даними прокуратури області, загинули двоє місцевих мешканців, пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди та газогін. А у селі Липці, це передмістя Харкова, поранені двоє волонтерів. Парафіяни Свято-Дмитрівського храму Харкова везли до деокупованих Липців гуманітарну допомогу і потрапили під артилерійський обстріл. Обидвоє шпиталізовані у стані середньої тяжкості. На Харківщині у селищі Борова слідчі поліції та прокуратури ексгумували останки вбитих росіянами мирних людей. Колону цивільних автівок торік у квітні окупанти розстріляли у перший день окупації Борової. Тоді під час ворожого вторгнення з'ясувати всі деталі цього злочину було просто неможливо. Нині слідчі збирають докази, ексгумують тіла. Загиблих поховали на місцевому цвинтарі лише за місяць після розстрілу. Раніше окупанти цього зробити не дозволяли.
Были и выжившие люди, раненых было много, и были около девяти тел сгорело в этих автобусах.
Розстріл відбувся з використанням крупнокаліберних кулеметів, які встановлені на Б Т Р, а потім дострілювали вогнепальною зброєю автоматами Калашникова. За словами очевидців, потім ці автомобілі були підпалені.
Точну кількість загиблих ще доведеться з'ясувати, встановлюватимуть особи за допомогою аналізів Д Н К.
Люди прибігли, спасайте, рятуйте, ми не можемо виїхати, так як йшла колона БТРів і колона танків. Двома пожарними машинами ми вивезли десять чоловік, мабуть, може більше, навіть я двічі вивозив. Я вісім забрав і напарник мій важко ранених жінок забирав на носилках.
Тих, кому тоді вдалося вціліти, залучатимуть до справи як свідків. Слідчі почали карне провадження за статтею порушення законів та звичаїв війни. На хабарі у п'ятдесят тисяч доларів погоріли мер одного з міст Одещини та депутат місцевої ради. Обох викрили на гарячому детективи НАБУ та прокурори САП. Як повідомив голова ОВА Одещини, йдеться про міського голову міста Рені Ігоря Плехова та депутата Ренійської міської ради Івана Подойлова. За даними слідства, посадовці вимагали хабару у сто тисяч доларів. Натомість обіцяли допомогти вирішити питання про виділення в оренду землі під склади. Можновладців викрили під час отримання першої половини хабаря. Обох затримано. Деталі НАБУ обіцяє повідомити згодом. Після ракетного удару по Сергіївці на Одещині минуло вже більш ніж півроку. Трагедія забрала життя двадцяти двох людей і стала найкривавішою у Одеській області за честь весь час повномасштабної війни. У напівзруйнованому будинку залишаються жити люди усього близько десяти родин. Інші ж чекають на відновлення своїх осель, аби повернутися додому. Про долю людей, що вижили, та відбудову багатоповерхівки після ракетного удару, розповість Олександра Ченкова.
Я як підходжу, мене також тіпає. Ось наше третє, під, третє вікно.
Пані Лариса приїхала до рідної Сергіївки вперше за кілька місяців. Після страшної трагедії першого липня усе, що відчуває тут, страх. Втім, побачивши сусідів, все ж радіє.
О, Катюша! Ларисочка, настрадалися, моя любка, моя любка, моя лапка. Як ти себе чувствуєш? Як ти, як ти, моя хороша?
Сходами, розповідає, після ракетного удару переїхала в батьківський дім. В цьому ж понівеченому будинку лишилося жити близько десяти родин, бо їм просто немає куди їхати. Зруйновані квартири, зокрема тих, хто загинув, законсервовані.
Людмила Володимирівна також загинула. Дуже була добра людина, така активістка. Вона все переживала за людей, які до Бучі загинули. Вона звідти сама.
Оселя самої пані Лариси постраждала чи не найменше. Та цього не можна сказати про здоров'я жінки. В момент ракетного удару вона стояла біля вікна, тому обличчя було посічене склом. Вона мало не втратила зір і вже пережила декілька пластичних операцій.
У мене була контузія правого, лівого ока. От і у лікарні В Одесі сказали, що я в рубашці родилася, що в мене сітчатка не пробита.
А от сусідку Валентину Андріївну врятувало ліжко.
Мене врятувала оця во кровать, щоб не ця кровать.
Пенсіонерка одна з тих, хто лишається жити у напівзруйнованому будинку, бо просто немає куди їхати. В оселі холодно, треба відновлювати перекриття, балкон, електропроводку.
А нас геть, ми мертві геть, нас ніхто не трогає. Ми нікому не треба.
Мешканцям обіцяють відновити будинок до десятого травня. Втім, вони вже бачать, це мало ймовірно, бо поки лише замінили вікна і двері, також частково почали відновлення одного з під'їздів. Наразі будматеріал просто стоїть на подвір'ї, тому люди потрохи почали відбудовувати свій дім самі.
В її возрасте остатися в съемной квартирі, ну це вообще.
На вулиці, да.
Да, ну, день і ночі за це плачеш. Вони трошки так задержують нас. Как бы, ну, тільки почали давати камінь, почали давати, почали ставити, почали как бы рушити, ну, це, може, весною до нас дійде це все.
Трагедія у Сергіївці забрала життя двадцяти двох людей і стала найкривавішою у Одеській області від початку повномасштабної війни. По житловому будинку та базам відпочинку ворог вдарив ракетами Х двадцять два. Така ж вбила людей у Дніпрі чотирнадцятого січня. Люди, яким вдалося вижити у Сергіївці, вірять, що все ж зможуть повернутися додому та бажають лише одного.
Хочу миру, це саме, саме, саме таке, знаєте, ну, саме велике бажання. Здоров'я, стабільності, щоб наша Україна процвітала.
Олександра Ченкова, Євген Репенько, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Українські військові відійшли від Соледара і закріпилися на заздалегідь підготовлених рубежах оборони. Цю інформацію нам підтвердив речник Східного угрупування військ З С У Сергій Череватий. Сили оборони залишили Соледар задля збереження життя особового складу. Череватий підкреслив, що попри кількісну перевагу ворога у три-п'ять разів, оборонці Соледара здійснили справжній подвиг, потужно тримаючи свої позиції. Втрати, яких зазнали загарбники у Соледарі, можна порівняти з втратами агресора у двох чеченських війнах, зазначив Череватий. Українські розвідники знищили командний пункт росіян у районі Нової Каховки. Вночі їм вдалося пробратися у тил ворога, попри те, що уся берегова лінія була замінована. Українським захисникам вдалося здійснити операцію завдяки тамтешнім партизанам. Група спецпризначенців оминула фортифікаційні споруди і накрила противника з гранатометів. Росіяни встигли залучити до бою підрозділ сил спеціальних операцій, авіацію та бронетехніку. В результаті розвідка дізналася, де розміщені ворожі резерви. Загалом українські захисники знищили дванадцять окупантів, один Б Т Р, захопили полоненого і успішно повернулися на правий берег Дніпра.
Він втратив дім, дружину і навіть домашніх улюбленців. Наступна історія про пенсіонера Анатолія з маленького села Почепин на Київщині. Там росіяни повністю зруйнували третину будинків і поцілили ледь не в кожен двір. А інколи заїжджали на єдину в селі вулицю і хаотично стріляли по хатах та парканах, аби залякати місцевих. Всі ці воєнні злочини правозахисники Центру громадських свобод продовжують документувати на Київщині, незважаючи на термін давності. Більше деталей у сюжеті Аліни Матвійчук.
Все это было рабочее. А это все теперь на металлолом сдать.
Пан Анатолій Слюсар показує те, що колись було його інструментами. Все погоріло, а що не знищив вогонь, вкрали російські військові під час окупації. Згадує, вони ж в його сусіда поцупили і вантажне авто.
С инструментом совсем, видно, в нее нагрузили и увезли.
Вкрали?
Э, Русские.
Невеличке село Почапин Макарівської громади, що за півсотні кілометрів від Києва, повністю окупувати у березні минулого року росіянам так і не вдалося. Тут була так звана сіра зона. Зі сторони росіян час від часу добряче прилітало, і те, що били саме окупанти, селяни сумнівів не мають, було добре видно.
Вечером уже, когда темно уже, было видно гарненько, там вспышка, выход, и тут прилет уже. А стреляли по всей вулиці. Там э, воронок целая куча і хат побитих у нас.
Так прилетіло якось і до їхньої з дружиною хати.
Прилетіло, ми були в хаті. Воно як гахнуло, сусіду попало в хату міна прямо через окно в хату. В хаті розірвалося.
Дивом вцілівши, Анатолій зібрав дружину Валентину, яка вже не ходила після інсульту, і разом із сусідами кинулися виїжджати.
Прибіг сусід і каже: їдуть танки. Ми отсюда поїхали туди.
Угу.
Они пару раз выстрелили. Мы ехали, три взрыва перед машиной прямо. Вот такое вот здесь вот было, но я тоже замазал вот здесь вот. Была дырка от осколков. Она вот так вот, машина ходит, и вот крутишь на ней, потом вот здесь вот где-то у меня по крыше было еще э, побито.
А щойно Київщину від загарбників звільнили, пенсіонер повернувся, та ані дому, ані гаража вже не було.
Коли я приїхав сюди, тут був тільки димар, ну, печка стояла. Все розрушено було.
Каже, дружина цього жаху вже не побачила. Анатолій приїхав до села сам.
Вона повернулася в труні вже сюди. Бо коли ми уезжали отсюда, я говорю, вот этот обстрел, она сильно переволновалась, очень сильно. У нее припадок был. І я її вже тоді поїхав, забрав, привіз сюди, тут захоронили її.
И вот так у меня, как говорится, получилось, что после этой войны не осталось никого.
Анатолій знаходить у телефоні фото і каже, що під час війни втратив ще й домашніх улюбленців.
Они все время вдвоем. И кот все время старался под собаку залезть, а она, говорится, отталкивала. Мы сидели вместе.
З людей у селі від ворожих обстрілів дивом ніхто не загинув, майже усі виїхали.
Здесь еще было два человека, дві жінки, які були здесь під німцями, тобто під росіянами. Та, для, для меня они хуже, чем немцы.
Він ще не раз сплутає росіяни з німецькими нацистами у розмові, бо каже про те, що він бачив на власні очі, не читав навіть у книжках з історії.
С пулемета стреляли и с автомата. И в хате дырки очередью. Как ихние танки здесь, Б Т Р ездили. Они ехали и стреляли по хатам.
Попри пережите, Анатолій намагається триматись, заготовлює дрова, дах над головою є, польські благодійники привезли модульний будиночок. Та чоловік все ж дуже мріє про справедливість. Тож про усі звірства росіян у Почепині розповідає правозахисникам з Центру громадянських свобод, які фіксують злочини російських військових в Україні. Так, ініціативою «Трибунал для Путіна» задокументовано уже понад тридцять тисяч злочинів.
Російські військові використовують напади на цивільні об'єкти як один із методів ведення війни. От, тому ми постійно бачимо не тільки руйнування, але й ті жертви, що робить терористична держава.
Навіть попри те, що ось в цьому селі трапилось, це в березні дві тисячі двадцять другого року, ми досі фіксуємо воєнні злочини зараз уже в двадцять третьому році. На це потрібно багато сил, багато зусиль, багато ресурсів, людських ресурсів. Тому ми просимо долучатися в усіх областях волонтерів, проходити навчання у нас і фіксувати воєнні злочини для того, щоб російська влада і воєнні злочинці понесли покарання.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
Наразі це все, що встигаємо розповісти, але марафон «Єдині новини» триває.